В оновленні ComBat 4.2.4 ми додали потужний інструмент менеджер контактів. Тепер екран каналів виглядає таким чином, і канал можна відредагувати, видалити або поділитися налаштуваннями каналу чи перегенерувати пароль свайпами вліво і вправо. Також ви можете провалитися в канал і побачити, які користувачі, з якими адресами і в якому статусі схвалені чи заблоковані знаходяться в цьому каналі. Також досить сильно помінявся екран локатора. Тепер це отакий екран, який складається з двох закладок. На першій вкладці ви можете потягнути вниз і запуститься локатор, який покаже вам, які вузли зараз є онлайн, або ви можете натиснути «Показати старі контакти», щоб показати всі інші вузли. У мене зараз таких інших вузлів немає. У вузла ви можете блокувати або забанити його, якщо він вже верифікований, або обрати його шлюзом. Якщо ви нажмете на контакт, то ви побачите, в яких каналах він є, з якими адресами і чи схвалений, чи заблокований контакт в цьому каналі. Також ви можете забанити його в усіх каналах одночасно. Якщо шлюз не обраний, система буде показувати вам таким жовтим кольором інформацію про це. Друга закладка дозволяє вам передивитися всі вхідні запити на авторизацію. Вона дублює спливаючі notification, які ви отримуєте, коли підписник хоче з вами використовувати вас як шлюз. Також ми додали таку можливість, коли підсистема зв'язку вимкнена, то на жовтому фоні тут написано, що підсистема зв'язку вимкнена і можна її включити отут. І ще одною потужною функцією цього оновлення є інструмент «Мої маршрути», який дозволяє почати запис маршруту і після пересування на певну кількість точок нажати «Зупинити запис». Відповідно, система створює автоматично маршрут. Маршрут, на відміну від трека, є транспортабельним по мережі об'єктом, який можна використовувати в подальшому для наказів на пересування. У маршрута є така інформація, як кількість точок і його довжина. Згодом його можна буде розшарити для Garmin в GPX.